Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю судака на живця з берега або з човна, оснащення та техніку лову. Так що, друзі, буде цікаво. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Поїхали, друзі! Судак відноситься до сімейства окуневих і, як і окунь, є хижаком. Ведуть природний образ життя. Цю рибу можна зустріти практично у всіх великих річках та озерах, де є чиста вода та відповідні умови для його проживання. Воліє перебувати на глибині і ближче до дна. При цьому воно повинно бути рівним з передами глибинами, але без замулення, а швидше піщане або кам'янисте. Не він погано себе почуває в місцях, де втоплені дерева або чагарники, багато корчів. Щоб зловити цього хижака, потрібно ознайомитися з поведінкою і його раціоном харчування, а також характеристиками снастей для лову судака. В основному судак риба зграйна, але більш великі особини можуть полювати поодинці. В мулистих водоймах, де мало кисню і немає чистої води, судак навряд чи можна зустріти. При виборі живця слід знати, що судак не харчується патлом і для нього підійде тільки активна дрібниця. На підживку примірникам навряд чи зацікавиться хижак. Судак полює переважно вночі, діючи із засідки або непомітно підбиравшися до риби. Таку можливість для судака дає його унікальний зір, що дозволяє розглянути свою жертву на глибині практично повній темряві. Виходячи з цього, можна сказати, що від судака піти практично неможливо, що він і користується. Як правило, в якості живця використовують рибу, яка водиться в тому ж водоймі і є частиною його раціону. В якості живця можна використовувати уклейку, верховодку, невелику плотву, малька, головця або карася. Для цього підійдуть рибки розміром до 12 см, виловлені в тому ж водоймі. Наловити живця можна звичайно поплавковою вудочкою або різними снастями з дрібними осередками. Щоб наловити малька, можна зробити спеціальну розкладну пастку, щоб мальок або маленька риба гарантовано ловилася в пастку, вкладаючи принаду. Що стосується ловлі судака весною, з прогріванням води до температури 10-15 градусів починається період нересту судака. Він характеризується тим, що судак починає шукати добре прогріті місця з рівним дном, де і відкладає ікру. Після завершення цього процесу він йде на відпочинок і знаходиться в неактивному стані близько 2 тижнів. Після цього сильно зголоднів, судак починає активно харчуватися, переміщаючись з одного місця в інше. Цей період судака можна зловити на будь-яку снасть, призначену для лову хижака. Він активно ловиться як з берега, так і з човна, активно атакуючи різні приманки, в тому числі і живця. Цей період триває недовго, після чого його активність знижується і він йде на глибину. В цей період він полює тільки в темний час доби, починаючи його розміщення життя день десь на початку червня, а нерестовиться він починає з середини квітня або початку травня. Все залежить від природних умов і від того, наскільки швидко прогрівається вода. Що стосується літа, то Починається з червня місяця, судак ловиться на спінінг або інші донні снасті. При цьому слід пам'ятати, що полює він в основному в сутінках. Тому краще періодами для його лову будуть ранок або пізній вечір, включаючи і ніч. Для вилову судака, як і сома, донні снасті встановлюються пізно ввечері з різними насадками, в тому числі і живцем. Рано вранці на судака можна полювати зі спінінгом, застосовувати різні силіконові приманки. А от осінь, друзі, перед початком осені, особливо коли температура води починає поступово знижуватися, судак знову активізується, але з глибини не йде. В цей період його можна дістати з допомогою джиголовок або блешень, але і в цей час він не пропливає повз живця, не заглотавши його. Пік його активності припадає на жовтень та листопад місяць, аж до появи першого льоду. Ну а зимовий період він менш активний, але продовжує годуватися. З льоду його можна ловити на балансир або інші приманки. Причому він завжди знаходиться на глибині і лише зрідка піднімається в товщі води у пошуках потенційної жертви. Це може відбутися в період зимнього потепління. Якщо уважно вивчити характер водойми, то можна без зусиль встановити його місцезнаходження. Піймавши одного судака, можна розраховувати на основний улов, так як судак ходить зграєю. Для його реалізації потрібна довга, приблизно 3-4 метри надійне вудилище. Можливе застосування і силіконових приманок. На вудочці встановлюється безінерційна котушка з фрикціонним гальмом. На шпулі цієї котушки повинна бути достатня кількість волосіні товщиною від 0,25 до 0,3 мм. Це може бути або монофільна, або плетена волосінь. Тим більше, що ловити судака доводиться і в корчах. Щодо лову поплавком, то конструкція і вага поплавця підбирається в залежності від застосування живця. Як правило, поплавок кріпиться не жорстко, що має можливість живця пересуватися в товщі води. При цьому вага поплавця повинна бути таким, щоб він не чинив опір судаку при клюванні, інакше він кине приманку. Досвідчені рибалки застосовують два поплавця. Додатковий поплавець встановлюється декілька вище основного. Його застосовують, дозволяє контролювати поведінку судака під час покльовки. Сталеві повідці при ловлі судака не застосовуються, оскільки він не в змозі перекусити волосінь. Але якщо є ймовірність того, що на живця схопить щука, тоді виходу немає, і поводок доведеться встановлювати, хоча це може відсікти судака. Живець насаджується як на фідерний, так і на провідний гачок або ж на трійник. Величина гачка вибирається в залежності від наведеного живця, який, як правило, це або четвертий номер, або перший. Ну, все залежить від стандартів кожного виробника крючків, друзі. Вантажі.
Він підбирається, виходячи з інтенсивності течії. Для невеликих глибин від 3 до метрів і повільне перебігання постанови вантажу близько 16 метрів на великих глибинах і при сильних впливах вибирається вантаж вагою 25 грамах. Насаджуючи живця, потрібно стежити за тим, щоб не були пошкоджені життєво важливі органи. Найголовніше, щоб він під водою довго зберігався. Одинарний гачок потрібно кріпити по-різному, їх можна зачепити за одну або за дві губи, а також в районі верхнього плавця. Що стосується двійника або трійника, то тут дещо складніше. Як правило, такі гачки кріпляться за спинковий плавник або іншим способом, що не порушує життєдіяльності живця. Поплавкова вудка досить зручна, якщо рибалка здійснюється в місцях, де є підводні перешкоди. Спінінг або інша снасть тут будуть марні. Ловлять поплавкові вудочки як із берега, так і з човна. Судак клює по-різному, і на це може впливати в першу чергу природні фактори. Іноді він веде себе активно, а іноді пасивно, довго вивчаючи об'єкт. Схопивши живця, він обов'язково спробує піти з місця клювання. І тут потрібно бути дуже уважним, інакше він сплутає всі карти. У більшості випадків, попавшися на гачок, він не має сильного опору, але іноді це відчувається опір і навіть дуже-дуже. Навесні і осени судак тримається ближче до дна. Для його лову краще використовувати донні снасті, а в якості приманки насаджувати живця. Головне в полюванні на судака – це правильне підбирання місця. Щоб рибалка була успішною, потрібно встановити кілька донок, що дасть можливість обловити велику акваторію. Це неодмінно збільшить вірогідність упіймання цього хижака. Вудилище слід взяти надійне, як і всі додаткові елементи, такі як безрадіаційна котушка і волосінь. Не варто залишатися без уваги і вибір гачків, які повинні бути дуже гострими. Тут без імпортних складових не обійтися. Тільки фірмові гачки задовольняють таким вимогам, адже паща у судака дуже міцна і пробити її може лише гострий гачок. Товщина волосіні вибирається в залежності від ваги вантажу, який може важити до 100 грамів. Тому товщина волосіння береться 0,3-0,35 мм, а то й товщу. Не слід забувати про сигналізатори покльову, так як ловити доведеться в сутінках темряви або вночі. Бажано, щоб в оснащенні було присутній повідець, товщиною якого менше товщини основної ліски. Це дуже важливо, оскільки без зачепів не обходиться та не одна рибалка. Краще втратити повідець, ніж привести в негодність всю снасть. При діаметрі основної волосіні 0,35 мм повідець може мати діаметр 0,3, і цього цілком достатньо. Щоб повідець не перехлиснувся під час закидання, частина повідця повинна мати певну жорсткість. Деякі рибалки встановлюють П-образне коромисло, зроблене з тонкою, але жорсткого дроту. У разі покльовки важливо не ловити гаву. Судак може або сам зачепитися, або доведеться робити підсічку.
Не слід забувати, що вночі може клюнути і великий сом або щука. Великий сом може порвати снасть, а щука відкусити повідець, оскільки при лові судака спеціальні повідці не використовуються. Альтернативним варіантом донної снасті є фідер. Фідерне вудилище в основному комплектується трьома вершинками, що дозволяють використовувати вудилище в різних умовах риболовлі. При лові на течії використовують жорсткий кінчик, так як доведеться закидати вантаж вагою від 80 до 100 грамів. В той же час, якщо лов судака здійснюється на відмінному місці, немає особливої перешкоди, то на снасть можна встановити ковзний вантаж. А якщо на глибині є різні перешкоди, то вантаж кріпиться на окремому повідцю. В основному використовуються вузли і довгі грузила. Розмір котушки, найбільш підходящий для риболовлі, залежить в межах від 3000 до 500 5000. Тушка повинна мати фрикціонне гальмо, яке доведеться добре налаштовувати. При клюванні судака котушка повинна почати стравлювати волосінь, якщо попався величезний екземпляр. Сталевий повідець одні рибалки застосовують, інші ні. Є категорія рибалки, які навіть на щуку не встановлюють таких повідців, вважаючи, що вони лякають атакуючу рибу. При лові судака можна використовувати годівницю, яку набиваються прикормку для мирної риби. Вона привертає дрібноту особин, а вони в свою чергу залучають хижака. Можна прорекомендувати таку прикормку: паніровочні сухарі змішуються з подрібненою рибою. В якості риби можна використовувати магазинну тільки або мойву. Тривалість між закиданням може досягати 20-25 хвилин. Після закидання вудилища встановлюють так, щоб живець міг піднятися з дна і перебувати в товщі води. Ну і також дуже, дуже, друзі, цікава тема ловля судака на зимову жерлицю. Жерлиця застосовується при лові з льоду. Цією снастю можна ловити будь-яку хижу рибу, в тому числі судака. Причому починати ловити судака слід відразу ж, як тільки з'явиться і закріпиться перший лід. Протягом 2-3 тижнів він може активно клювати, а при посиленні морозів активність їх знижується. Ловля його там же ж, де й влітку, так як судак воліє зимувати на постійних місцях стоянки і попри року ніяк не впливають на його місце полювання за дрібною рибою. Жерлицю придумали наші предки тоді, коли почали ловити рибу, таку як окунь, щука та судак. Можна зробити таку снасть як для зимової, так і для літньої риболовлі. Зустрічаються як і прості конструкції, так і складні. Проста конструкція жерлиці складається з дерев'яного прутика, який втикається в сніг біля лунки, і краплі яскравого матеріалу, що сигналізує про покльовку. Попереду конструкція може складатися з основної катушки, Держателем катушки з волосінню та яскравого прапорця як сигналізатор покльовки. Конструкція така, що її потрібно встановити на лунку. Це робиться для того, щоб лунка не так швидко замерзала. Волосінь з насадженим живцем опускається у воду. Прапорець встановлюється так, щоб при прокрутці ліски він не зміг випрямитися. Як правило, його підтримуються і фіксуються за допомогою ручки катушки. При першому ж обороті ручка змішується із вільною ручкою в сторону прапорця. Він виправляється і сигналізуючи про покльовку. Наявність яскравих тканин та вершинці прапорця дозволяє побачити його на великій відстані. Схопивши живця, хижак намагається піти з ним на надійне місце. При цьому починає розматувати волосінь. Щоб судак не зміг завести снасть в корчі з підсічкою, де можна не зволікати, проводиться підсічка зусиллям, щоб гачок зміг проткнути губу хижака. Щоб збільшити шанси, слід встановити кілька жерлиць на деякій відстані одне від одного. При ловлі судака облавлюють область лову слід звузити, орієнтуватись на ту лунку, де сталося клювання. Гідність жерлиць в тому, що їх можна встановлювати на невеличезний час, вкривши лунку підвинящими матеріалами, щоб вона не замерзала. Для зимової ловлі стати в нагоді буде вудилище, починається зі звичайної дерев'яної палиці і закінчується ультрасучасною моделлю. Для лову судака застосовується як живець, так і різні принади у вигляді балансирів і блешень. Великою результативністю характеризується рибалка на живця, так як цей природній об'єкт, що входить в раціон хижака. При зимовій ловлі дуже важливо правильно влаштувати вудку. Найголовніше, щоб поплавець мав нейтральну плавучість і знаходився в межах лунки. Це пов'язано з тим, що вода в лунці постійно підмерзає, і поплавок набагато швидше замерзне, ніж тоне волосінь. Волосінь слід взяти не більше 0,2 мм і обов'язково на малопомітну для риби. Що стосується гака, то на нього пред'являються і ті ж вимоги, що і для інших снастей. Техніка лова як такої не потрібна. Головне опустити живця ближче до дна, де й знаходиться й в основному судак. Ну і вирушаючи на риболовлю, друзі, з надією зловити судака, потрібно запам'ятати, що судак не любить великого шуму, тому потрібно дотриматися певної тиші. При застосуванні неякісних крючків слід постійно оглядати на предмет пошкодження. У хижака досить багато сил для того, щоб його пошкодити. Гачок може зламатися або зігнутися. У зв'язку з цим рекомендується використовувати тільки гачки відомих фірм. Під час активного клювання судак може заковтувати гачок живцем досить глибоко. Щоб його потім дістати, потрібно завжди мати при собі екстрактор. Застосування малоактивного або нежилого живця може привести тільки негативного результату. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.